Рада вас бачити знову, одолюбчики. Погодьтеся, хоч якби ми й не намагалися бути максимально зосередженими, все одно неминуючи помиляємось. Саме тому ми проводимо інвентаризацію та коригування запасів, щоб облікові дані щодо наявності товарів на складі відповідали фактичним. Тож попрощаємося з помилками та втратами. Для тих, хто не знає, коригування запасів це оприбуткування або списання запасів для коригування помилок та втрат. Саме тому нам потрібно обов'язково коригувати наші запаси, коли кількість товарів у фізичному місці розташування не збігається з кількістю облікованої в нашій базі даних. Більшість компаній проводять хоча б одну загальну інвентаризацію щороку, але тут, у Стелсівуд, ми любимо робити все трохи інакше. Замість того, щоб рахувати всі наші запаси одразу, ми періодично проводимо вибіркову інвентаризацію певних товарів. Це економить час, ресурси та усуває необхідність закривати магазин на тривалий час для проведення повної інвентаризації. Тож застрибуємо в нашу базу даних та подивимося, як усе це працює в застосунку склад ВОУДУ. Перше коригування запасів, яке ми можемо зробити в Оуду, є найшвидшим. Ми перейдемо до форми запису товарної позиції та виправимо помилку, скоригувавши кількість запасів, не чекаючи повної інвентаризації. Для цього ми відкриємо застосунок склад, перейдемо до пункту продукти. У меню обираємо чашку Стелсі Вуд та за кмітливою кнопкою переходимо до розділу в наявності. тут бачимо наявні запаси та їх розташування. Можна б було застосувати опцію Створити та додати кількість до нового місця розташування, але зараз ми оновимо наявну кількість. Припустимо, я знайшла на складі 15 чашок замість 10, як зазначено у кількість в наявності. Я змінюю підраховану кількість на 15 та натискаю Застосувати все та застосувати. Потім обираю чашка з Вуд. І перегляньмо історію переміщень продукту за кмітливою кнопкою надходження та відвантаження. Історія переміщень для чашок Стелсівуд містить детальні записи щодо джерела, призначення та кількість переміщених товарів. Останнє переміщення ручне коригування запасів показує збільшення з 10 до 15 чашок. П'ять чашок надійшло з віртуального розташування як коригування запасів складу. Віртуальні розташування в ОУДУ діють як відповідник складських запасів, допомагаючи керувати оприбуткуванням або втратою запасів. Я також можу побачити, з якого джерела надійшла решта моїх запасів. Ви побачите, що перші 10 чашок були закуплені у постачальників, а 5 доданих позначені як коригування запасів, що ми щойно й зробили. Тож поговоримо про це докладніше. Наразі в Стелсіву система за замовчуванням використовує метод щорічної інвентаризації, коли ми все перелічуємо. Але ми хочемо налаштувати вибіркову інвентаризацію для певних продуктів, тобто ми будемо перераховувати наші запаси частіше, а не все одразу. Спочатку перегляньмо, що у нас вже налаштовано в застосунку запаси. Для цього я перейду до меню конфігурація та налаштувань. У розділі операції я подивлюся на дату щорічної інвентаризації, що запланована на 31 грудня. Це дата за замовчуванням, коли кожна позиція у кожному з місць розташування має бути злічена. Гаразд, тепер перейдімо до підзаголовка операції та оберемо провести інвентаризацію, фізична інвентаризація. Тут ми знайдемо наш основний розклад інвентаризації, що автоматично сортується за запланованою датою та розміщує те, що потрібно злічити першим згори. Як бачите, для всіх цих продуктів автоматично встановлено заплановану дату 31 грудня. Тепер оберімо продукт для коригування. Візьмемо розкладний стіл та змінимо кількість в наявності, вказавши підраховану кількість 45 одиниць, та натиснемо застосувати. І як бачите, кількість в наявності автоматично змінюється. Тепер я оберу ще три продукти. Візьмемо три продукти, що знаходяться нижче розкладного столу. Припустимо, ми вирішили списати запаси цих продуктів. Тож зробімо це, натиснувши кнопку Дії у верхньому правому куті та обравши встановити нуль. А тепер натиснемо Застосувати все у лівому куті згори. Після цього з'явиться вікно, де ми можемо вказати причину коригування запасів. Наприклад, скажімо, ми проводимо списання запасів. А тепер натиснемо Застосувати. Тепер, коли ми подивимося на історію продукту, ми побачимо, як змінюється посилання, відбивши різні переміщення товарів. Тепер натиснемо коригування запасів у навігаційній панелі. Я перевірю інший продукт. Візьмемо дерев'яну панель та оберімо опцію Встановити. Це дуже швидкий спосіб вказати, що підрахована кількість збігається з кількістю в наявності. Потім натиснемо Застосувати. Це гарантує, що у нас є точні дані щодо записів, що було прораховано. Навіть якщо підрахована кількість дорівнює нулю. Крім того, якщо я натисну кнопку Історія продукту, наприклад, того, який ми щойно змінили, ми побачимо всі коригування запасів, що відбулись. Тепер повернімося на сторінку коригування запасів через навігаційну панель. Тут у основному списку я можу обрати цю стрілку донизу у рядку пошуку. Я можу організувати всі свої продукти, використовуючи групування за, або я можу просто подивитися, що потрібно порахувати сьогодні, використовуючи фільтр до підрахунку. Я також можу швидко знайти неправильні записи, відфільтрувавши за негативним залишком, і список можна продовжувати. А натиснувши Створити, я можу швидко додати продукт, якого ще не маю у вказаному місці розташування. Але зараз оберу відхилити. Встановивши галочку ліворуч згори, можна сформувати запит на підрахунок, позначивши в такий спосіб всі галочки поспіль. Якщо обрати застосувати, можна застосувати будь-які зміни, внесені до всіх обраних елементів. Я також можу очистити зміни та застосувати операції масово, роздрукувати відомість товарів для підрахунку або запросити перерахунок. Коли я натискаю Запросити перерахунок, з'являється вікно, де потрібно вказати дату інвентаризації, дату обліку, залишити кількість порожньою або встановити поточне значення, але зараз відхилю. Гаразд, одолюбчики, ми на фінішній прямій. До цього моменту ми вже побачили налаштування вибіркової інвентаризації та переваги застосування коригувань запасів у записі продукту. Але якщо до конкретних місць розташування, іноді простіше проводити повну інвентаризацію у певних місцях розташування, оскільки продукти не зрідка зберігаються відповідно до їхніх оборотів. Наприклад, продукти, що швидко псуються, можуть зберігатися в доступнішому місці ніж тривалого терміну зберігання, оскільки до них потрібен легший доступ. Логічно, правда. Скажімо, хочемо налаштувати вибіркову інвентаризацію для наших продуктів у WH Stock. Для цього ми переходимо до конфігурації та місця розташування та обираємо WH-Stock. Тут ми змінимо періодичність інвентаризації на 30 днів. Чудово. Тепер повернімося до підзаголовка операції. Натиснемо Фізична операція. І проведемо коригування запасів для акустичного блоку, змінивши кількість на 25, та застосуємо. І, як побачимо, запланована дата оновилася точно на 30 днів від сьогодні. Круто, правда? Ну на цьому все в цьому відео про коригування запасів. Щоб отримати більше задоволення від інвентаризації, не забудьте переглянути інші наші навчальні відео. До наступного разу, Одулюбчики, дякую за перегляд. Дубляж виконаний з ініціативи та на замовлення партнера ОДУ в Україні компанії QuickDoo. Подякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.